Про перемовний процес та перспективи миру в Україні поговорю з гостем нашої студії Максимом Несвітайловим, політологом і політичним блогером. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
А, навіть не знаю, з чого почати. Чи будуть найближчим часом, на вашу думку, переговори Путіна-Зеленського? Чи взагалі Росії, України в будь-якому форматі, хоча б на рівні Лаврова?
А, ну, на рівні президентів найближчим часом зустрічі не буде. Це вже очевидно, і тут можна зробити остаточний висновок. Якщо перші пару днів були якісь сумніви, то зараз всі різночитання е, зникли.
Угу.
Знову росіяни кинули Дональда Трампа, і він знову це спокійно собі е, ковтнув.
Тобто ми заходимо на другий рівень оцієї е, е, водіння ведмедя, я би сказав, балачки оцієї, коли Путін заговорював Трампа, значить, довгими телефонними перемовинами, перемовами, тепер Росія буде заговорювати, Кремль буде заговорювати Трампа оцими різними форматами зустрічей, переліком питань, які треба, значить, з'ясувати, от як зараз Дмитро Онопченко там нам розказував, да, що треба до цього врегулювати ці питання, ці питання, неважливо які, насправді, правда?
Ну, тут, як казав класик, це ж було вже.
Це ж було вже.
Е, це було і не неодноразово.
І не, не, не один раз, додамо до класики.
Перше, перше коло було з Джидою, пам'ятаєте?
Угу.
Всі говорили, от зараз в Джиді всі зустрінуться, буде договорнячок.
Угу.
Я казав, не буде. От, до речі, як ви сказали, у мене є телеграм-канал, я там Несвітайлов T X T, якщо що, заходьте. А я якраз там писав, ні, не буде договорнячка. Потім Стамбул. Всі такі, ну в Стамбулі та точно буде. І його не трапилося. І от знову третій захід через Аляску, але результат один і той самий.
Угу.
По факту, єдине, що може змусити Російську Федерацію до того, щоб сісти реально за стіл перемовин і про щось домовлятись, це збільшення рівня тиску на Росію, а головне
Санкційного чи військового? І того, і іншого?
комбінованого, а головне на її союзників.
Угу.
Тому що, дивіться, що розуміють для себе росіяни, що е, Трамп не може особливо ніяких нових санкцій запровадити конкретно проти них. Тому що для того, щоб контролювати дотримання цих санкцій, потрібні додаткові інституції, потрібні люди, потрібні чиновники, апарат, який буде цим займатися.
Угу.
А Трамп це все розпустив. Він розпустив тих людей, які займалися контролем активів російських олігархів. Він навіть розпустив ту агенцію, яка займалася контролем переміщення українських дітей, викрадення їх з української території. Прямих санкцій проти Росії ефективних Трамп не може запровадити, які б от прям критично вдарили по Російській Федерації.
Угу.
Мита накласти на Росію він не може, ну точніше може, але сенсу в цьому немає, там немає торгівлі. В принципі, там Це беззмістовно.
Експорту немає, так. Абсолютно.
І тут залишається е, два важелі тиску. Перший – це збільшення кратне військової допомоги Україні, щоб е, змінилася ситуація на полі бою завдяки американській підтримці.
Абсолютно.
Це те, що Америка може зробити.
Але, але американська адміністрація сама, і Трамп в тому числі сама влаштувала цю схему, за якою тепер від, від, від Європи виключно залежить.
Абсолютно вірно. Тобто цей важіль також виключається.
Він не може зараз взяти і сказати, зараз я Україні відправлю, значить, двісті п'ятдесят шість тисяч ракет, там, ну, наприклад, так, тому що він Байдена за це е, постійно е, критикує і розказує, що нічого б не було, якби він був президентом, а не Байден.
Він, правда, зараз критикує Байдена за те, що той не дозволяв Україні атакувати, але я думаю, це чергове загострення через забудькуватість щодо вживання пігулок.
Думаю, так.
То таке. Загалом, цей компонент ми також виключаємо.
Абсолютно.
Залишається лише один компонент – це введення мит проти союзників Російської Федерації, від яких вона зараз залежить.
Союзників Росії, так. Угу. Але
Але отут тут дуже важливий момент.
я знаю, що ви зараз скажете, так.
Перший, перший нюанс заключається в історії з Індією. Чи було за що вводити мита? Звісно, було за що. Але чи варто було це робити?
Угу.
Ні. Потрібно було з Індією домовлятись. Індія ненавидить Китай.
Абсолютно. Абсолютно.
Вони їх просто
Індія, в, якби в нашому таборі, умовно кажучи, умовно в нашому, в, в, в таборі західних держав, в таборі там держав, які прямують до цивілізованого якогось світу більш-менш.
умовно, умовно в нашому, тому що це демократична країна.
Демократична країна, абсолютно так.
Так, і у них є ряд цілих протистоянь з Китаєм, і територіальні претензії у них є взаємні, плюс ще й Китай підтримує Пакистан.
Абсолютно. Три війни було китайсько-індійської, так.
Так, тобто там і плюс найголовніше економічне протистояння, тому що Індія хоче забрати на себе роль світової фабрики.
Угу.
Та навіть можна подивитися, що вони це поступово і робили.
Абсолютно точно.
Якщо поглянути елементарно на те, скільки смартфонів в Сполучені Штати Америки продавалось звідки, за останній рік в Китаї зменшилось в половину, з Індії зросло на дві третини відсоток постачання саме смартфонів до Сполучених Штатів Америки.
Угу. Індія.
І замість того, щоб домовитись з Індією, Трамп вирішив діяти класичним методом «бий своїх, щоб чужі боялись», тому що
Так, і таким чином штовхнув Нью-Делі на, е, якби, нехай ситуативний, але союз з Пекіном.
абсолютно вірно. І який результат ми бачимо зараз? Моді їде в Китай.
М-м-м, я ж про це.
В Китай перший раз за вісім років він зустрічається з Сі Цзіньпіном. Вони ненавидять одне одного. Вони навіть на самітах, на яких вони змушені були пересікати, стояли завжди в різних краях, не тиснули одне одному руку, не переговорювались навіть, вони просто ненавидять один одного.
А тепер потиснуть.
І це на святкування завершення Другої світової війни, в якій, до речі, у Індії, ну, скажімо так, не дуже однозначна позиція.
Угу.
І з приводу деяких там окремих персоналій вони е, зустрічаються. Тобто Штати підштовхнули Індію до Китаю.
І плюс іще Індія ж говорила, ми готові до діалогу. Вони навіть превентивно відмовились, державні компанії, державні ен пе зе відмовились закуповувати нафту у Російської Федерації. Але Штати все одно ввели мита. І що тепер робить Індія?
Угу.
Дозволяє купувати російську нафту, тому що ну ви ж мита вже ввели, яка нам різниця? Тобто ми зробили крок назустріч, ми продемонстрували готовність домовлятись, але ви плюнули нам в обличчя.
Ви все одно. Угу.
Стосовно Китаю взагалі без шансів. Трамп навіть не ризикне щось там робити, тому що він переляканий.
Абсолютно. Якби він міг, це було б логічно на Китай тиск чинити, а не на Індію спершу.
Абсолютно вірно, тому що коли він говорить, Індія купує майже стільки ж нафти і газу, як і Китай, потрібно вводити мита. Його питають, а ну ви ж тільки що сказали, а чому не Китай, якщо Китай все одно більше?
Так якщо, якщо це однаково, чому цей вибір? <laughs> Абсолютно точно.
Ну там я е, люблю Сі Цзіньпіна, у нас з ним хороші взаємовідносини. І Трамп спробував раз, у нього не вийшло, він перелякався, і він завжди як натикається на такий, е, на стіну, то він завжди дає задню.
Він всіх любить.
І в цій ситуації Путін відчуває себе максимально комфортно. У нього просто зараз немає жодних причин форсувати завершення цієї війни. Економічні проблеми, там, можлива повторна мобілізація – це не настільки критично, щоб зупиняти війну тут і зараз. Він впевнений, що він може просуватись далі.
Угу.
Він відчуває підтримку Китаю в цьому питанні, тому що Китай відверто каже, я не дам Росії програти в цій війні, тому що звернуть увагу на мене.
Угу. Ван Ї, да, оця цитата.
А по факту вони кажуть, що ми не дамо цю війну завершити, тому що Китай отримує вигоду. Китай отримує вигоду, поки війна триває, на їхні справи увага не звертається, на те, що вони там в Південно-Китайському морі роблять. Вони продають товари з високою доданою вартістю в Росію, купують енергоносії задешево е- і без перепон, ще й ведуть бізнес повсюди із Європою, і зі Штатами. У росіян немає жодного е- вагомого приводу, щоб форсувати ці події. Перемовини не відбудуться. У Трампа немає козирів на руках, і це буде тягнутись. Зараз там підвищать, не знаю, може Лавров поїде, чи Ушаков, ще зустрінуться в Стамбулі, ще якісь делегації. Єдине, на що тут можна розраховувати, це от, ну, що вони там, як символічний жест, можливо, погодяться на обмін всіх на всіх. І це прям максимум, на який ми можемо розраховувати в цьому перемовному процесі, бо поки що немає жодних підстав вважати, що ми прям хоч якось наблизились до миру.
Угу. Ну, вони накатали, так би мовити, цей формат, який дає світові таку видимість Росії, як такої гуманітарно <laughs> заточеної держави. Ми ж міняємо, ми ж повертаємо, ми повертаємо своїх, ми повертаємо інших і так далі, і так далі. Можливо, навіть зайде мова про дітей. Ну, можливо, не всіх повернуть, дай нам Бог повернути всіх, але Росія ж, ну, вона ж буде це робити по краплі, по чайній ложці, що називається. Ну.
Абсолютно вірно, тому що, ну,
Вони тягнуть, вони тягнуть і забовтують. Як гадаєте, чому це не бачать у Вашингтоні? Чи бачать це в Європі?
В Європі бачать, в Європі все чудово розуміють. Просто е, зараз ми з вами спостерігаємо live-action е, реалізацію казки «Голий король», де поки що ми разом з нашими європейськими друзями відіграємо роль цього натовпу, який робить вигляд, що нічого не розуміє.
Угу. Абсолютно, абсолютно.
Бо якщо ми беремо, е,
Ми не реагуємо емоційно, ми, значить,
ми не реагуємо емоційно, ну, по суті, якщо наводити такі аналогії, Збігнєв Бжезінський е, писав у своїй книзі «Світ як велика шахівниця», е, він порівнював міжнародні відносини якраз з шаховою партією, де є стратегії, де є...
а не, а не з полем для гольфу.
Е, так, <laughs> власне, де є продумані кроки, але зараз е, міжнародні відносини виглядають як великий покерний стіл, де всі намагаються одне одного переблефувати.
А?
Європа все розуміє, але блефує, тому що ну, у неї немає вибору. Вони розуміють, що раціональні аргументи на Трампа не діють. Ну, давайте говорити е, відверто тільки про рішення Трампа за останні пару днів. От, ну, бо це, ну, це ж важливо.
Угу.
Важливий контекст того, от, що ця людина здатна зрозуміти, що в неї відбувається в голові. Перше, він віддав наказ пофарбувати стіну на кордоні з Мексикою в чорний колір, для того, щоб мігранти, які будуть через неї перелазити, обпікали руки, бо там жарко, чорне нагрівається сильніше, мігранти будуть обпікати руки.
Угу. Угу. Ну, науковий підхід. Угу.
Науковий підхід. І, і вони і стоять, і ці чиновники, і фарбують цю стіну в чорний колір.
Так, так, так. А, окей.
І на, на камеру говорять, що тепер стіна буде нагріватися, президент так сказав.
Угу.
Не додумався, можна було зашліфувати до дзеркальної... Е, та, ну, але тоді вони сліпило б очі, та, бо...
Це дорожче, це дорожче. Щоб вони не бачили стіни. Вони, мігранти, ні, ви не зрозуміли, мігранти підходять, а там знову Мексика.
<laughs> Це, слухайте, це, це навіть ще краще, ви, ви докрутили.
<laughs> Бігти нема куди. До зеркального, да?
Друге, коли він говорив про Крим, він сказав, що Крим, ну це ж розміром з Техас.
А, так. Ага.
Техас більший за Україну в цілому.
Ні-ні, там же, там же е, Азербайджан з Албанією, здається, так уже була.
Азербайджан, він буквально кілька днів підписував, ну як підписував, він там ставив підпис, що він свідок підписання цієї угоди між Азербайджаном і Вірменією, і він вже забув.
Угу, угу.
То ну, ну тут немає...
Пане Максиме, в цій ситуації, якби це все дуже смішно, і навіть класно ми з вами жартуємо, мені сподобалося, але нас вбиває цей самий момент. Що нам робити? Що, які в нас карти на руках? Ракета «Фламінго», українська балістика, що змінить а, хід, ну, якби гри покерної, пристаю на вашу метафору, на наш е, на нашу користь?
У нас є результати і досить непогані. Тепер переходимо до позитиву, щоб ви не думали, що, що все пропало.
У нас дві хвилини залишається позитиву.
Якщо зараз не встигну, друзі, мій ютуб канал Несвітайлов, завтра о восьмій ранку стрім. Е, я буду півтори години говорити, на всі питання онлайн відповідати, тому готуйте, заходьте.
Окей. Але для нас теж трошки скажіть.
Е, коротесенько, дивіться, два важливих пункти. дев'яносто мільярдів доларів, на дев'яносто мільярдів доларів зброї закуповуємо у США за гроші Європи.
Mm-hmm.
Це колосальна можливість переозброєння для української армії. Це тільки зброя.
І головне, ніхто, ніяка адміністрація США тепер не може сказати, що вони там віддають Україні і так далі. Ми купуємо.
Абсолютно вірно. Плюс п'ятдесят мільярдів доларів е, проект спільного виробництва безпілотників Україна і Сполучені Штати Америки.
Запропонувала так, Зеленський про це сказав так.
Ось це наш результат. Оце та конкретна конкретика, про яку ми говоримо. Оце конкретне посилення для України, бо все решта – це просто гра в імітацію.
Тобто всі ці розмови, всі ці гадання на кавовій гущі, де будуть перемовини, чи та в Будапешті, чи може десь в Австрії. Австрія себе пропонувала, ну в хорошому сенсі.
Їх просто не буде.
Їх просто не буде. І ці всі розмови, вони ні про що і не за чим.
Ну, аби чимось ефірний час забити, треба ж про щось говорити.
Чи що найближчим часом робитиме Росія? Сьогодні ми бачили обстріл, сьогодні ми бачили, давно не було, і ось, ну, як це, давно не було в цій, в цій області.
Відчули, відчули, да. Угу.
А що далі? Дуже коротко. Нові обстріли.
Та те, те саме. Ну, по суті, Росія буде робити те, що й робила.
Все те саме. Все те саме.
У них немає причин щось, щось змінювати кардинально.
Ну, мені же всі, всі ті же. Ага. Пане Максиме, дуже дякую. Велике задоволення з вами розмовляти в ефірі. Максим Несвітайлов, політолог, політичний блогер, був у нас сьогодні в гостях. Дякую вам.